Стосовно взагалі тієї теми, яку я говорю про провокацію відкату, про також провокацію дискредитації, дерусифікації. Відкати і далі відбуваються, все більше і більше якихось блогеркиць виходять і починають розповідати, що я вот всегда была русскоязычная, поэтому не хочу обманывать свою аудиторию. А тут нова з'явилася. Я не слідкувала, вони вигулькують у мене чисто по темі, і я так слухаю, і так.
Я перехожу на русский язык. Хотя как перехожу? Я на нем и так всегда говорила.
Якщо твій
Найяскравіший. У минулому відео я розповіла, що саме зробив. У минулому.
У минулому.
Я обожаю украинский язык, и несмотря на то, что мне было сложно, как вы видели, на нем снимать видосики, это был офигенный опыт, и я его очень-очень сильно подтянула. Однако я не могу притворяться, что дома с семьей, с друзьями, с блогерами, на встречах я говорю на украинском. Нет.
Потому что украинский язык – это такой язык, который надо доставать специально в тот момент, когда ты имитируешь. А потом, когда ты живешь настоящую жизнь, надо разговаривать на русском языке, потому что я украинка и имею право разговаривать на русском языке, и то, что я говорю на русском языке, меньше украинкой меня не делает.
Делает ли это меня меньше украинкой? Нет.
Нет. А я можу сказати, це тебе не делает меньше украинкой, но це тебе делает больше казашкой, больше азербайджанкой, больше белорусской и даже больше русской. Почему так получается? Ну, я даже не знаю.
У меня в ТикТоке почти 4 миллиона подписчиков. И до войны на меня были подписаны люди из Кыргызстана, Казахстана, Армении, Беларуси, ну и, конечно же, России. Эти люди также говорят на русском, и поэтому они подписались на меня. В последнее время я потеряла какую-либо связь с этими людьми, потому что они просто не понимают меня на украинском, а я не хочу терять этих людей, потому что они тоже часть моей аудитории.
И вот потеряла связь с русскими, белорусскими, армянскими, казахскими, кыргызскими друзьями и всеми другими. И я не хочу терять связь со своей аудиторией. Не хочу, говорить нам блогеркиця, яка далі продовжує дуже цікаво.
Я понимаю, что мое решение может разочаровать некоторых из вас, и я приму, если вы захотите отписаться от меня.
Я не хотела терять контакт с аудиторией из Казахстана, но я пойму, если вы хотите от меня отписаться, потому что контакт с этой аудиторией мне нахрен нужен. Я хочу делать контент на русском языке, у меня 4 миллиона, а вас тут.
Поэтому я боюсь потерять связь с Кыргызстаном. А вы можете отписаться. И это не делает меня меньше украинкой. Не так ли?
Делает ли это меня меньше украинкой? Нет.
Нет, нет. Я скажу, не делает, дійсно, не делает, не делает. Це делает тебя кыргызской, казашкой, русской, в конце концов. Вот это делает. А меньше украинкой, конечно же, нет. І мені так подобається, не хочу втрачати зв'язок, але пиздуйте нахрен. Тому що я хочу просто зарабатывать деньги, и это очень, очень влияет на, ну, и речь, на которой я это делаю, очень влияет на аудиторию. Хочется с ними сохранить связь, а вы, это же не сделает меня меньше украинкой. Ну і зрештою, ця історія, вона з усіх прасок. Ми зараз до Бойка перейдемо. Бойко, в принципі, озвучує зараз ті ж самі меседжі, які звучать просто з кожної балалайки. Влащенко активізувалася, вони всі дуже активізувалися. І от Влащенко тут нещодавно з доктором Комаровським говорила.
Мы говорили, что мы хотим построить справедливое общество, в котором была бы свобода воли, свобода слова, свобода, там, я не знаю, свободная пресса, где права человека бы уважались, где выполнялась бы конституция, где люди бы уважали друг друга, несмотря на то, что у них разное мнение о чем-то.
Декларировали и говорили на Майдане одни, а реализовывали это совершенно другие, у которых были совершенно другие правила, которые, в принципе, понимали, что они могут организовать себе то, что они назвали электорат, только при условии, что они вот эту массу поделят на куски, разделят, рассорят, устроят массовое выяснение отношений, поделят людей на правильных, неправильных украинцев, правильных, неправильных патриотов, выпустят градации патриотизма и сказать, что настоящий украинец тільки той, хто вміє розмовляти українською мовою, хто користується вот правильными средствами массовой информации, у кого вышиванка самая красивая и так далее, и так далее. Но, по большому счету, все же это немножко по другим принципам работает. Мы же до сих пор не можем сформулировать, кто он такой, украинец, кто он. И.
І знаєте, це от є щось психосоматичне, коли люди виголошують якісь такі тексти, і там это они всі поділили, хто поділив, непонятно хто. Завжди, коли йде оце от розділення, воно йде якраз в ефірах Комаровського. І Комаровський так кричав і так кричав, що в якийсь момент, знаєте, як отей шматок з Мазепою, який до Петра Первого встав, і такий: "Ти хотів, щоб я встав? Я став". Мені здається, що трошечки Мазепа потримався за горло Комаровського в той момент, коли він говорив оцю свою фразу, тому що Комаровський почав задихатися.
Кто он такой, украинец, кто он? И.
І. Кто он такой? Кто он? Кто он такой українець? Ну, я навіть не знаю. Кто он? Я вам зараз покажу, хто такий українець, який відстоює ті ж питання, які озвучує Комаровський. Що він там сказав? Людей делят по тому, на каком языке они разговаривают, какое медиа правильно и неправильно читают, вышиванка и так далее, в какую церковь ходят, я добавлю, да? І от я вам покажу, наприклад, зразкового українця, який абсолютно розділяє всі позиції з Комаровським, з Влащенко, з отою блогер-кицею, з усіма. Вот зразковий просто. Не делит никого, просто беспокоится.
Мы не можем мириться с ситуацией, когда сохраняется украинское законодательство, запрещающее русский язык, российские СМИ, русскую культуру, украинскую православную церковь.
Кто он такой, украинец? Кто он? И.
І. Побачили хто? Ну от ми бачимо, в принципі, людей прямо одними і тими ж фразами говорять. Хіба можна їх вважати представниками різних держав, різних культур, якщо у них одна і та ж ідея в голові, і вона струменіє при кожній можливості відкрити рота? Ну.
Вот на самом деле, вот эти все выяснения отношений на тему, да, вот которые вот эти вот мелочи, типа, да, Клопотенко, который не там что-то снял, языки, памятники, и вот это все, да, название улиц, это все то, вот опасность вот этих всех дискуссий только в том, что люди не обращают внимания на главное – издевательство над людьми.
А главное издевательство над людьми – это заставлять их говорить на украинском языке. Вы понимаете, как издеваются в Україні на українському языке? Ну, тобто, ми постійно бачимо, що українська мова, вона тільки от для витрины надо, а в жизни я этим не общаюсь, даже не делают, або это над людьми издеваются, а эти люди про язык, ну і так далі, і так далі. І зараз ми бачимо, що попри те, що вони всі зарядили свої балалайки, а цих балалайок багато, я вже робила вам приклади і ефіри з цього приводу, але ну от, вчора я прочитала цю історію про перейменування вулиць у Дніпрі, і це, звичайно, просто апофеоз апогея, і особливо вулиця Шаляпіна, тому що Шаляпін Федор Іванович 1873 року народження був приятелем Тараса Шевченка, грав в українських п'єсах, і тому його треба повернути, його вулицю в Дніпрі. І у мене для Дніпра є ще одна пропозиція, яку вулицю треба повернути. Можна повернути вулицю Леніна. Якщо ви вже відштовхуєтеся від того, що Шаляпін дружив з Шевченком, то вулицю Леніна повернути можна з такої причини, яка набагато краща, ніж дружба Шаляпіна з Шевченком. Вулицю Леніна можна повернути, тому що дедушка Леніна трогал за пенис Шевченка. Да.
Це історично доведений факт. А ви ж розумієте, що людина, яка трогала за пеніс Шевченка, набралася його геніальності і хоч не хоч, але передала обдарованість своєму внуку. Я не брешу. Насправді, якщо хочете, можете піти подивитися на читанці мій етер про Тараса Шевченка і про ту крінжу, з якою його презентують українській аудиторії. А я вам нагадаю,
Приховують до цих пір листи Шевченка, де він описує, як він хворіє трипером. Ну, це історичний
це історичний факт. Це історичний факт. Шевченка хворів на тріпер, а лікував його від тріпера дідушка Леніна. Отак от. Я це детальніше розповідала, я просто уривки вам дам, щоб ви трошки в контекст занурилися. Значить, Гордон з Коротичем записували інтерв'ю, ну, про Україну, і, звичайно, і про символи, і про міфи, і так далі. І Коротич розповідав історію про те, що дідушка Леніна, він був врачом, і потім якось вийшло, що він десь там проїжджав уїздний город і трогав <laughs> Шевченка за пеніс, ліча йому тріпер.
Приховують до цих пір листи Шевченка, де він описує, як він хворіє трипером. Ну, це
Були двоє братів Бланків, ну нормальні були хороші єврейські хлопці. І Абель Бланк став Олександром Бланком, батьком матері Леніна. І от коли доктор Бланк жив у Нижньому Новгороді, Тарас Григорович повертався з заслання. І там з актрисою Піуновою у нього були всякі любовні історії, в результаті чого Тарас Григорович і захворів, і доктор Бланк його лікував, і Марія Ташагінян, яка писала про Леніна безкінечно, вона знайшла це і страшенно зраділа. Бо зіткнення біографії Леніна і Шевченка, ну, це для письменника революційної теми, це така знахідка.
Це ж знахідка, це ж знахідка. Нарешті, нарешті в жизни Леніна появился смысл і символізм. Його дедушка лічив Шевченка від тріпера. Це ж такий зв'язок. Ну, коротше, це історія про те, які факти, підтверджені чи не підтверджені байдуже, обирають робити найвідомішими про українців русські балалайки. І я тут у Зінченка прочитала класний пост, у Олександра Зінченка прочитала класний пост. Він це дізнався завдяки посту Едуарда Андрющенка, тому підписуйтесь на обох у Фейсбуку. І там була історія про Коротича, власне, оцього Коротича, який Гордон розповідає про дідушку Леніна. І історія про те, що Коротич був завербований у 1963 році, і він мав поганяла агент Январський. І працював на КДБ з 63-го року. Ну, то порахуйте, який у дедушки стаж. У дедушки вже 60 років стажу, на секундочку, робота на КДБ. І у 67-му і 69-му роках Коротич отримував стипендії від ЮНЕСКО Тому що ж ЮНЕСКО виділяла стипендії самым обдаренным советским поэтам. І розповідав, що його обирали і випускали з держави, тому що він дуже обдарований і дуже гарно знає українську мову. Ой, англійську мову і спілкується. А потім Коротич був главним редактором чи шеф-редактором бульвара Гордона, і Гордон дуже часто любив з Коротичем сидіти і робити інтерв'ю на тему того, що там Україна, які у нас символи і так далі. І от бачите, коли говорять про Шевченка, вони можуть згадати хіба що історію про тріпер, тому що це ж, звісно, саме основне, що про Шевченка можна розказати. І так і працює російська агентура. Отак, от бачите, такий от ніби в Дніпрі перейменували вулиці, а я вам цілий букет розказала, цілий тріпер розказала, знаєте, тріпер головного мозка. І так працює російська пропаганда.